Усім привіт! Зараз відео зніму корп-, корпусом. Ось так виглядає. От тут ремінчик можна прицепити, дуже міцно буде триматися. Самий міцний пет джі пластик, бутилочним його ще називають, під роз'єм Type-C, тип C, такий як в сучасних смартфонах зроблений. Тут отвір на динамік вже зроблений, динамік вже вклеєний, це зумер п'єзокерамічний, без генератора, так як потрібно. Гайка вклеєна на надміцний клей і приклеєний обмежувач, щоб, бо часто люди закручують болт дуже довгий і він пробиває скляну трубку в лічильнику Гейгера-Мюллера, яка запаяна для викачки газів, і він зразу вмирає прилад. Тому тут також на самий потужний герметик пружній, який тягнеться як гума і витримує на відрив триста двадцять кілограм. Цей герметик. Обмежувач приклеєний з текстоліту, також міцного. Тобто закрутити далі, чим потрібно, ви не зможете. Це супер. Далі тут спеціальні роз'єми під кришку, бета-фільтр от, для кріплення на детекторі, світлодіод плоский, під рівень корпусу зроблений, і от він матовий, дуже яскравий. Отже, припаяні до нього проводки, вже залужені, все готово для пайки. Тут роз'єм плата стандартна для зарядки Type-C. От, стандартна, яка всюди продається, під дві кнопки вже роз'єми під, для зажимів плати. Також от, спеціально зроблено з отворами під зажими, під саморізи. От сюди прижимна планка для плати і екрану. Тут розмір на дроселі різних роз'ємів, що помістились, і під кабель. Все продумано. І ось такі о, виступи для притискання кнопок, щоб їх не клеїти, а просто притиснути, щоб все було розборне, ремонтопридатне, в будь-який момент можна було розібрати і все зробити. Далі чотири саморізи для кріплення цієї планки прижимних і чотири болтики таких спеціальних. Спеціальні болтики, які не мають шляпки, вони розраховані на саморізи, внутрішній, от, внутрішній отвір там вставляється саморіз, закручується, вони чорного кольору і вони не будуть випирати з корпусу. Вони вкручуються от сюди прямо в пластик і всередину в гетінакс, пресовану фанеру самого лічильника Гейгера Мюллера С Б Т десять А. Ну, такий чудовий корпус, все вам показав. Ось так виглядає. От сюди вставляється інструкцію я по зборці детальну, кожна деталька, все як всередину. Я окреме відео зняв, покажу всім, як це все збирати. Ось так виглядає. Ось тут е, жовтою фарбою позначки всі позначені. От. При бажанні, хто хоче, можна пофарбувати цю сторону або зачухати наждачку, щоб вона була рівномірна. Ну, вона і так рівномірна, щоб на вигляд була без тих слідів, де три D принтер їздив. Або наклеїти плівку можна. Будь-які варіанти. Все, всім до нових зустрічей.